Добрий день, діти! Сьогодні я вам розповім про пригоду, яка трапилася з ведмежатками. В одному лісі жила ведмедиця і було в неї двоє ведмежат. Ведмежатка захотіли помандрувати, і пішли вони в ліс бавитись. Бавились, бавились, та так зголодніли. Аж тут натрапили на полянку з грибами. Ось думають, зараз поїмо грибочків. А тут, білочка, ні, не дам, поки не порахуєте. Давайте порахуємо грибочки. Скільки грибочків? Так, якою цифрою позначимо? Вірно, дев'ять. Ось іще один грибочок мухомор з'явився. Тепер більше стало чи менше грибочків. Вірно, більше. Скільки грибочків стало? 10. Є у математиці цифра 10, яка позначає 10 предметів. Я маленька одиничка, цифра зовсім невеличка. Та лиш нолик підставляю, цифри 10 зразу маю. Цифра 10 складається з двох цифр: 1. І нулик. А чому вони стали разом, зараз я вам розкажу. В одній казковій країні жили один і нуль. Вони були сусідами, часто ходили в гості один до одного, разом пили чай, ліпили пиріжки, читали книжки. Але одного дня. Налетів страшний вітер і одним подихом розвалив будиночок нолика. Гірко плакав нолик, прийшов він до одинички і розповів про своє нещастя. Одинички шкода стала нолика, і вона запропонувала поселитися в її будиночку. Тих пір всі стали казати, що в цьому будинку живуть двоє один та нуль. Діти, давайте розташуємо хваринки у порядку зростання. Перевірте себе. Прийшли наші ведмедики на полянку. А тут квітів багато, і захотіли вони нарвати квіті для своєї мами. А зайчик стрип ні, не дам. Допоможіть полагодити доріжку з камінців. Діти, давайте допоможемо ведмежатам полагодити доріжку. Подивіться, будь ласка, яких цифр не вистачає. А зайчик. Молодці діти, ось які гарні доріжки у нас получились. Тримайте ведмежата, квіточку. Ідуть лісом ведмежата, а тут кущ росте, і ягід на ньому, сила селена, а під кущиком пироги стоять. Давай візьмемо, з'їмо. А вовчик, ні, це мої пироги. А на пирогах приклади. Якщо розв'яжете приклади, дам пиріжок. Якщо відповідь буде менше за шість пиріжок вам, більше за шість пиріжок мені. Давайте допоможемо розв'язати приклади. 4 додати 1, скільки буде? 5 пиріжок кому? Ведмежатам. 3 додати один. Буде чотири. Пиріжок кому? Ведмежатам. Вісім додати один буде скільки? Дев'ять. Кому пиріжок? Вовчику, вірно. Скільки залишилось пиріжків у Вовчика? Так, вірно, два пиріжки. А зараз ми разом з ведмежатами вирушимо навколосвітню подорож. Перед нами велика африканська річка. Виконайте додавання та скажіть, яка тварина живе в цій річці. Вірно, бегемот, а це величезні степи саванни. Виконайте додавання та скажіть, хто тут живе. Так, тут мешкають жирафи, а ось спекотна пустеля. Виконайте додавання та скажіть, хто тут живе? Так, вірно, це Варан, велика ящерка. А ось і берег океану. Скажіть, хто тут живе? Пелікан, черепаха чи крап? Вірно, тут живе краб. А кого ми зустрінемо у джунглях? Тигра горило чи лінивця. Виконайте додавання та узнайте. Вірно, ми зустрінемо горило. На сьогодні, друзі, все. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня пригода та число 10.